Близько 40 необхідних для інвалідів засобів приїхали до Сум. Це візочки, ходунки, ролатори та біотуалети. Вони не нові. Товариству Червоного Хреста їх передали волонтери з Канади. І тепер їх віддаватимуть у прокат для інвалідів.
Я думаю, стан вантажу дуже добрий. Ми сподіваємося, що інваліди, яким потрібні ці засоби пересування, будуть задоволені, і ми зможемо надати допомогу. Ми практикуємо зараз більше як пункт прокату нашої обласної організації, де людина може прийти і взяти собі те, що їй потрібно, і на той час, який їй потрібно. Людина до нас приходить, пише заяву, приносить документи, підтверджуючи, що вона в цьому є необхідність таких засобів пересування. Ми без проблем віддаємо.